Росія здійснила чергову масовану атаку безпілотниками і ракети по території України. Також відомо про влучання в Одесі, Павлограді, Дніпропетровській області. Уламки безпілотників падали і в нашій столиці Києві, повідомив мер ем, Києва Віталій Кличко. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, субота. Наступні кілька годин я буду з вами. Давайте пройдемося по найважливіших новинах, проаналізуємо їх, проговоримо разом з вами. Долучайтесь до YouTube-трансляції в на нашому YouTube, а будьте активними, коментуйте, діліться нашою розмовою. Це важливо. Давайте разом боротися проти російської пропаганди, яка намагається пролізти усюди. Що ж, нічний удар Російської Федерації по Одесі. У Де Ес Ен Ес розповіли і показали кадри рятувальної операції. Російські окупанти в ніч проти дев'ятнадцятого липня атакували Одесу, внаслідок чого загинула одна людина. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес Одещини, яке показало наслідки чергового російського обстрілу в місті. Там розповіли, що через атаку сталася пожежа з шостого по дев'ятий поверхи дев'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники ліквідували пожежу разом з добровольцями. З палаючих квартир врятували п'ять осіб. На жаль, одна врятована жінка загинула. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес та Національна поліція. З пошкоджених квартир евакуювали домашніх тварин. Загалом до ліквідації пожежі було залучено п'ятдесят вісім рятувальників та шістнадцять одиниць пожежної техніки. Згодом стало відомо від прес-служби Одеської обласної прокуратури, що в Одесі загинула пенсіонерка, ще шестеро людей, це оновлена інформація на буквально на ранок зараз, отримали поранення різного ступеня важкості. Їм надається медична допомога. Дані щодо інших можливих постраждалих уточнюються. Жінка, що загинула, приблизно їй шістдесят п'ять років. За даними слідства, в ніч проти дев'ятнадцятого липня Збройні сили Російської Федерації атакували Одещину ударними безпілотниками. Попередньо встановлено, що ворог запустив понад двадцять Б П Л А. У прокуратурі додали, що пошкоджено щонайменше вісім житлових будинків, в одному з яких майже десять квартир знищено вщент. Окрім цього, була атака серйозна на Дніпропетровську область. Місто Павлоград зазнало наймасованішої атаки з часу повномасштабного вторгнення. Сьогодні вночі Росія здійснила наймасованішу атаку на місто Павлоград на Дніпропетровщині. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пекельна ніч та ранок для Павлограда. Наймасованіша атака на місто. Вибух за вибухом. Російські терористи цілили ракетами та безпілотниками, розповів Лисак. Він зазначив, що внаслідок атаки понівечені пожежна частина, промислові підприємства, п'ятиповерхівка і виникли пожежі. Крім того, увечері вчора, вісімнадцятого липня, атакували область ракетами. Внаслідок атаки у Дніпрі та районі спалахнули пожежі. Також по Нікопольщині росіяни завдали ударів еф пі ві-дронами та артилерією. За уточненою інформацією, через атаку на Марганецьку громаду, яка сталася вчора надвечір, постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік.
Окрім цього, звичайно, сили оборони завдають ударів у відповідь по критичній інфраструктурі Російської Федерації. У Міноборони так званої Російської Федерації заявили про наймасованішу атаку українських дронів. За вечір вісімнадцятого липня російське П П О славетне нібито збило вісімдесят сім українських дронів. Вночі дев'ятнадцятого липня сили П П О нібито збили їхній сімдесят один безпілотник над дев'ятьма регіонами Російської Федерації. тринадцять із них знищено над, на підльоті до Москви. Аеропорти Шереметьєва, Домодєдова тимчасово не приймали і не відправляли літаки. У Дмитровському окрузі Московської області внаслідок падіння дрона пошкоджено лінію електропередач. У Зеленограді чути роботу П П О. Місцеві жителі повідомляли про щонайменше шість звуків вибухів. У Ростовській області під час атаки Б П Л А в місті Каменськ-Шахтинський загорілося кілька приватних будинків. Постраждала одна людина, повідомив виконуючий обов'язки губернатора цього напрямку цієї області Юрій Слюсар. У Кам'янському районі регіоні, е, з регіоні загорівся електричний трансформатор. Без світла залишилося близько двох тисяч осіб. Внаслідок падіння уламків, як кажуть, пошкоджена контактна мережа залізниці. У ер же де заявили про затримку щонайменше п'ятдесяти потягів. Затримка становить від півтори до трьох із половиною годин. Транспортний колапс на вокзалі в Ростові-на-Дону. Ем, пишуть там, що жахливо спекотно, в вагонах задуха, ніхто нікуди не їде, загалом все дуже зле їм і недобре. Крім того, в Ростові-на-Дону горіла, в Ростові, вірніше, в самому місті, горіла вчора ввечері військова частина. Можливо, це хороша, добра якась бавовна, яка знову гуляє територію Російської Федерації. Хочу зауважити вам, що от Росія відновила масовані дронові, власне, атаки прицільно по кожному місту окремо. Це вже називають, до речі, цю тактику росіян «вовча зграя», тому що вони запускають, до прикладу, так, була це от Одеса цієї ночі, жахливі удари, двадцять безпілотників летіло з різних напрямків, вони летять до міста, але в певну мить, в певну хвилину злітаються в одну точку і з різних напрямків б'ють, таким чином ускладнюють роботу наших протиповітряних сил на цьому напрямку.